Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Сьогодні знову торкнуся теми походження і утворення прізвищ, але тепер через призму шляхетського стану. Питання, про яке йтиметься далі, недостатньо висвітлене в українській історіографії, хоча надзвичайно важливе для кожної людини, котра досліджує свій родовід або хоча б цікавиться походженням своїх предків. Але спочатку хочу подякувати вам за активність. Останнє відео «Скільки років вашому прізвищу» набрало більше чотирьох тисяч переглядів, що для мене як ютуб-початківця дуже непоганий результат. Отже, не втрачаймо динаміку, підписуйтеся на YouTube канал, лайкайте, пишіть коментарі. У мене для вас ще є багато тем і задумів. Отже, знову повернемося на початок вісімнадцятого століття, адже цей часовий проміжок кардинально вплинув на подальшу історію України та українську генеалогію. Тоді на зруйноване правобережжя прибули тисячі переселенців з інших регіонів Речі Посполитої і сусідніх країн Європи. Про причини і масштаби лиха періоду руїни я розповідав в окремому відео під назвою «Спустошене Поділля». Можете глянути посилання нижче. Крім простого люду, на знелюднені землі прибуло чимало шляхти. А ось тут починається найцікавіше. Це були переважно зубожілі шляхетські родини, які, рятуючись від злиднів, поселялися на так званому посполитому праві. Іншими словами, вони погоджувалися на селянський статус, щоб отримати землю і відтермінувати сплату повинностей на декілька років. Для бідної шляхти це був оптимальний вихід із кризової ситуації, хоча в подальшому такий крок передбачав остаточну втрату шляхетських привілеїв. Простіше кажучи, бідні представники шляхетських родів ставали селянами. Аналогічна доля чекала на шляхетські родини, які почали займатися ремеслами або прислужувати заможним землевласникам. Вони згодом теж розчинилися в міщанському і селянському середовищах. Значна частина шляхти переходила у духовництво. Це був найбільш гоноровий сценарій втрати своїх привілеїв. Статки пересічного пароха можна прирівняти із статками заможної частини чиншовиків. Водночас церковні посади дяків і паламарів обіймали представники ще бідніших родів. Друзі, хто ще не знає, я засновник і редактор сайту «Хроніки генеалога». Перейшовши нижче за посиланням, ви зможете ознайомитися з інтернет-виданням. Там же є більше двохсот матеріалів. А щоб не пропускати новинки, підпишіться на телеграм-канал сайту. Ось тут або знову ж таки за посиланням нижче.
Ідемо далі. У вісімнадцятому столітті чимало шляхетської голоти було декласовано самим плином життя. І що найголовніше, часто ця шляхта, яка була економічно неспроможна дотримуватися шляхетського укладу, втрачала свої родові прізвища як головний маркер приналежності до нобілітету. Тому реальні масштаби такої маргіналізації залишаються досі належним чином не з'ясовані. Проте немає сумнівів, що економічна декласація була масовим явищем у вісімнадцятому столітті, особливо на правобережній Україні. Інтерес до цієї теми виник не випадково. Під час детального аналізу метричних записів унійного періоду парафії Різдво-Богородицької церкви села Водички Летичівського повіту Подільського воєводства, звідти походить батьківська гілка мого родоводу, мені вдалося встановити п'ятдесят вісім посполитих родин, які мали шляхетські прізвища. Згодом приблизно третина з них стали послуговуватися іншими прізвищевими назвами відповідно до роду своєї діяльності або родинної приналежності. Наприклад, Бачинський і Новинський стали кравцями, Мрозовський і Томашевський – шевцями, Крижановського почали називати Римарем, Роговського – Підгірним, Рожновського – Щепанюком, нащадків Іллі Городецького – Ільчуками і так далі. За результатами цього аналізу я несподівано довідався, що мій пра п'ять дід, якого я раніше встановив як Яцка Рибака, насправді був Карпінським. Шляхетське прізвище він носив лише замолоду. У зрілому віці став називатися Гуменним, коли, очевидно, розпочав виконувати відповідні обов'язки при маєтковій економії, а згодом Рибаком. Сини Яцка позначені в сповідальних розписах тисяча вісімсот двадцять сьомого року як Тимофій Лучок та Іван Рибак. Що характерно, всі нащадки Яцка Карпінського, починаючи приблизно із середини дев'ятнадцятого століття, називалися Степановичами на честь його батька. Їхні нащадки досі носять це прізвище. Попри можливі помилки, допущені через брак даних, можу достеменно стверджувати, що в одній парафії на Поділлі проживало мінімум декілька десятків шляхетських родів, які зазнали економічної декласації в вісімнадцятому столітті або ще раніше. Частина з них втратила свої шляхетські прізвища, що слугували останнім маркером приналежності до нобілітету, принаймні в далекому минулому. Економічна декласація стала наслідком розгалудження шляхетських родів, подрібнення їхньої власності та зубожіння окремих гілок. Від ступеня збідніння залежала доля нащадків цих родин. Меншій частині вдавалося або пощастило перейти в духовенство, зайняти церковні посади дяків і паламарів, а більшість поповнила лави податкових станів.
До речі, ще одного свого предка я знайшов серед церковного причета. Як з'ясувалося, моя пра п'ять бабця Євдокія або Ева належала до роду Совінських, а її рідний брат Яцентій служив дяком, як тоді казали, бакаляром у Водицькій парафії. Щоб детальніше ознайомитися з моїм дослідженням Шляхетні Посполиті, де є багато цікавих фактів, перейдіть за посиланням нижче. Який висновок ми зробимо, виходячи з вище сказаного? Якщо ваше прізвище не Корчинський, Білецький, Яворський, Баранецький, а, скажімо, Мельник, Кухар, Ткач, Сторож або будь-яке інше, все одно є чимала ймовірність того, що ви є нащадком якогось шляхетського роду і не одного. Як це перевірити? Треба досліджувати свій родовід, і ви поступово знайдете відповідь на багато питань. Доказано власним прикладом. На сьогодні все. Як вам така тема? Пишіть в коментарях і обов'язково підписуйтеся на канал. Побачимось! Па-па!